Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Отож, карта дня. Ой, дуже класна карта дня. Десятка кубків. На дні колоди Верховна Жриця. Супер. Сімейна карта, карта сто відсотків в радості і задоволення. Хороший настрій, поряд рідні, живі, здорові, і діти, і карта розуміння, що я маю. На райдузі десять кубків. Кожен кубок має наповнення. Тобто настільки ви сьогодні наповнені будете, переповнені емоціями. десять – це найвище число, сто відсотків. Подивіться, яка тут позитивна і сонячна карта, радісна. Всі щасливі. Супер. На дні колоди Верховна Жриця. Інтуїтивна карта, жіночої інтуїції, пророчих снів. Ну, можливо, вона, інтуїція сьогодні буде причетна до вашої радості. Або ж, можливо, так як ще Верховна Жриця карта з подвійним дном, коли щось приховане, є біле і є чорне, то, можливо, ця прихована інформація відкрилася, чорне стало білим, і тому у вас от така радість. Давайте подивимося, що буде допомагати. Не хочеться на Верховній Жриці зупинятися і акцентувати увагу, тому що вона на дні колоди, вона фоном йде тільки. У нас сьогодні радість, радість, задоволення, сім'я і всі емоції такі позитивні. Що нам буде допомагати сьогодні? Колісниця, рух вперед, переїзд, ви кудись, до вас хтось приїде, рух автомобілем, ну чи там транспортом, так, дорога. Можливо, так, до вас сьогодні приїде хтось рідний, член вашої сім'ї. Або ви до нього поїдете. Це така зустріч. Або коли ви приймаєте рішення разом, можливо, кудись їхати. Це відповідальність Ну, коли я беру на себе відповідальність за те, що я роблю, коли я приймаю рішення, беру керування в свої руки. Також дуже схожа енергетика, фон такий жовтий, сонячний, приємний. Так що підставляйте під свою ситуацію, чи це дорога, чи це автомобіль, чи це от рішення ви будете приймати, і вам це допоможе. Що буде заважати? Робота буде заважати, так? Вісімка пентаклів. Робота буде заважати насолоджуватися, чи робота буде заважати поїздці. Важко буде так сумістити і роботу, і дорогу, і поїздку. Заважати буде кропітка робота, яку ви робите, чи потрібно доробити, чи виконати замовлення. Зайнятість ваша буде вам заважати повноцінно насолоджуватися. Ось такий сьогодні день. День радісний, приємний, позитивних емоцій. Я бажаю вам, друзі, мирного і спокійного дня. Я бажаю вам сто відсотків задоволення сьогодні. Я бажаю, щоб хто чекає, щоб дочекався, щоб ваші рідні приїхали, чи звістка від них була. Щоб ви сьогодні отримували тільки позитивні, радісні новини. Щоб сьогодні у вас був чудовий настрій, який ви дарували навколишнім, всім навколо себе, транслювали з себе тільки позитив, запалювали всіх навколо хорошим настроєм. Я бажаю вам прожити сьогоднішній день з любов'ю, з радістю, з вірою, з надією, з вдячністю. Дякую, мої дорогенькі, що ви зі мною, що ви в мене є. Дякую за ваші коментарі, за ваші теплі, чудові слова. Щоранку з нетерпінням на, на них очікую. Хто ще не з нами, підписуйтесь, будь ласка. І почуємось, па-па.